Його прізвища ніхто не знав. Та що там прізвище? І на ім'я його знали одиниці. А так називали Джин. О. А чо джин? Питали немісцеві. Він що, бажання виконує? Ну, а якщо він не виконує бажання, сміялись у дворі, то хіба власні, і то лише алкогольні. Джин і правда був не дурний випити. Я взагалі можу пить все, що горить, сміявся він. І спирт з літаків колись пив, і одеколон з мужиками на півночі по молодості теж пив. Так, а чого тебе джином звуть? Та давня історія. Джин – це, мабуть, єдиний напій, який мене підвів. Як це? А так. Знайшовши нові вуха, Джин сідав, закурював, робив трагічний вираз обличчя і починав розповідь. Поїхав я, значить, це відпочивати на курорт. О, саму Болгарію, да? Ого! Не просто в Болгарію, а це Слинчев бряг. Куди? Та не кажи, що не чув такого. Коньяк такий бачив, ото десь там його і роблять. Я, власне, через коньяк і поїхав. Алкогольні екскурси мужики любили, тож цю історію щоразу слухали й ті, хто вже знав її на пам'ять. Ну от, я приїхав, значить, півтори доби в автобусі, весь смердючий, все, що брав дорогу випити, ще в Румунії закінчилось, заселився в номер, вдягнув плавки, схопив рушник і бігом в бар. Бо ж у мене цей all inclusive. І що? Та що, а бар закритий, кажуть, що з одинадцятої, а була лише дев'ята. А мо й не було взагалі. От біда. Та я про що? Я ж намагаюсь пояснити, що стільки їхав, труби горять. А вони що? Я питаю, є десь випить? Кивають головами. Я ж не знав, що у них не так, як у нас, що кивають ніби так, а насправді не означає ні. От, блін, попав. Ото. Стою вже нервую, весь пітнів, аж раптом підбіг один чувак, що теж відпочивав, і каже, мовляв, що ти з ними теревениш? Вже п'ять хвилин, як бар на басейні відкрився, і побіг. Ну, я за ним. Джин зривався з місця і показував бік до басейну, скидав на ходу одяг, кидався в воду. Коротше, підгрібаю я до бару посеред басейну, а там же